Проектними рішеннями передбачено, по-перше, відновлення перекриттів. Ми порахували стале залізобетонне перекриття, тобто це металева рама, яка буде тривати залізобетонні перекриття між собою. Також проєктом передбачено заходи з відновлення системи опалення, системи водопостачання, водовідведення. І оскільки металеві конструкції будуть виглядати зовні, то щоб уникнути містків холоду, ми ще й додатково будемо утеплювати оцю першу секцію. Це частина будинку, де безпосередньо трапилась ця аварія. Тобто, згідно чинного законодавства, ми не можемо латками утеплювати, і тому було прийнято рішення утеплити всю цю секцію. Тобто це від кута до під'їзду. Це на висоту всього будинку буде зроблено ці заходи. Проєктом також передбачений мінімальний ремонт житлових приміщень, де було пошкоджено, тобто це другий, третій, четвертий поверх. Там буде відновлено ванну кімнату, передбачені там плитка часткова поверхні на кухні і мінімальний ремонт у житлових кімнатах. Наш розрахунковий термін виконання будівельно-монтажних робіт складає десь до півроку, 6 місяців. Ну, це все в залежності від виробничої можливості того підрядника, який зайде на виконання цих робіт. Можливо, це буде і швидше. Чіткої ще суми немає, оскільки вона буде сформована після проходження експертизи проєкту. Але на сьогодні порахована сума близько 10 мільйонів гривень.